Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вже офіційно командир розвідувальної групи полку 1822 ЗС РФ майор Томов, далекий родич ПУТІНА, якого взяли в полон в районі Козачих Таборів, зливає на відео корисну для наших бійців інформацію. Паралельно з цим ЗСУ просунулися на 16-19 кілометрів на півдні в бік тимчасово окупованих Бердянська та Мелітополя, The New York Times. На думку військових аналітиків, наразі заявляється можливість для того, щоб Сили оборони України здійснили прорив, який може стати потенційно вирішальним. Як стало відомо, українські сили здійснили висадку на лівобережжі Херсонщини, ймовірно прорвавши там оборону окупантів на 800 метрів углиб. При цьому велика розвідувальна група росіян у районі Козачі Лагері військовою хитрістю була захоплена в полон та почасті знищена. Міністерство оборони України і Генштаб ЗС наразі не підтверджують удалий рейд спецпризначенців на лівий берег Дніпра між містом Олешки та селом Козачі Лагері, але російські пропагандисти 8 серпня сповіщають, що унаслідок рейду ЗСУ зникла розвідувальна група російських окупантів. Вона, як повідомляється, налічувала 16 осіб і вів її особисто командир 1822-го батальйону ЗС РФ майор Томов. На контрольну точку група так і не вийшла. Наразі із 16 людей ніхто не виходить на зв'язок, написав вівторок Z-пропагандист 13 Єгор Гузенко. Поки з Томовим і розвідниками не було зв'язку, мережі було оприлюднено відео, де майор розповідає про нібито удале виконання завдання. Після цього Гузенко влаштував істерику, заявивши, що російські військові пиздять людям. 13-й впевнений, що оприлюднене відео ще весняне, тоді як Томов і вся його група насправді зникли. Спеціально для розумників розвідгрупа під керівництвом майора Томова пропала ось тут. Єбучі розумники воєнкори з бородами з барбершопу, беріть свої телефончики до рук і їдьте знімати свої відоси сюди. Якщо Томов вийти на зв'язок, я вибачусь, побажаю йому здоров'я і поставлю пляшку гарного коньяку. Але на контрольну точку група так і не вийшла. На даний час із 16 осіб на зв'язок немає нікого, написав Гузенко та прикріпив локацію місця на лівому березі, де зникла група. 4 доби з деякими населеними пунктами не було зв'язку, а зараз з однієї точки виходять на зв'язок, просять підкріплення, кажуть, що ведуть стрілецький бій. Блядь, звичайно, вірю в дива, але насправді я розвідник, там засідка, рація у хохлів. Я знаю такі ситуації не з чуток. Одного разу так їм вдалося привести в засідку ПТГР і знищити майже 8 десятків наших солдатів. Іншого пояснення я не маю, а відео наймовірніше з телефону командира групи, додав 13-й. Пізно ввечері 8 серпня Гузенко знову написав, що розвідувальна група майора Томова так і не вийшла на зв'язок. Зникли 2 офіцери і 16 російських вояків. Противник населеного пункту село Козачі Табори не контролює, але безперечно присутній на нашому березі. Про це говорять ще й те, що група майора Включає його самого, так і не вийшла на зв'язок. Два офіцери та 16 чоловік тупо зникли. І дай Бог, щоб вони були живі. Навіщо, якщо й у полоні? Приводів для радості насправді мало. Оптимістам цю війну не воювати, а за державу, як то кажуть, прикро. І ще контакти на нашому березі так і не припиняються. Є поранені серед наших, сказано в дописі. Уже в середу, 9 серпня, Гузенко повідомив, що розвідувальна група окупантів потрапила в засідку. Ті, хто вижив, знаходяться у полоні. Оприлюднено фото з полону. Так, вилазка ЗСУ на лівий берег Дніпра нібито обійшлася окупанти у 25 вбитих і полонених. За його словами, військові ЗСУ не тільки створили біля козачих лагерів опорний пункт, розгромивши загарбників та захопивши частину росіян у полон, і скориставшись їхніми телефонами і раціями, заманили в засідку відправлене туди підкріплення росіян. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.